Дивіться, друзі, який виноград. Як це красиво. Як це красиво. Бачите, тут... О, опеньки Таня знайшла. Таня, ти молодець. Ти молодець, Таня. Диви, які класнючі. Хто хоче зірвати? Опеньки.
Я дивлюсь.
Іди сюди. Акуратно, он тут вони під листям є. Розгрібай листячко отако. Тра-та-та, тра-та-та. Хто хоче, Настя? Дивися, он там шляпочка. Он, дивись. Раз, два. Бачиш?
Ні, тільки ці.
Зривай тоді ті, а мама туди полізе. Ой, тут хтось їх уже подавив.
Та, тато там щось ще показує.
Кинути той телефон. Вон дивись, що дивись.
Як їх виривати?
Отак, кіця, знизу отаку в сторонку береш.
Та положи біля палки.
Та це осінні, я так люблю їх оцими такими.
Біля палки положи.
Бачиш, кубками, кубками вони йдуть. Бери отаку листячко. Дивіться, листочки понападували. Це ми вчора їхали вечором, відкривала фіртку, і я біля фіртки самої опеньку побачила. І думаю, ну все, треба йти на опеньки. Треба взяти паличку і отак трошки листочки порозкидувати. Отут можуть бути іще. А он, дивись, іще. Ось. Іще, іще. Красотунчики, красотунчики. І раз, і два. Ще чуть-чуть лівіше. Ну, спускайся. Є така шляпка з...
Грибочки я бачу звідси.
Цей от перерізався.
Перерізався і сюди, як до мами дивишся, я звідси бачу.
Да.
О, дивись. Лівіш. Да. Бери, бери. <laughs> Ой, краса. Це Владик знайшов кучку таку. Давай, Владик, зривай по одному в корзинку. Так погано їх видно, бо вони заховалися під листочки.
Вокруг цього дерева багато.
Ага. Ой, тільки зайшли з самого краю. Прикольно. Бачите? Мама на нюх колись з дідусем е... кіцечка. Оце так не кидай зі сміттям. Оббирай трошки, щоб воно не трусилося, потім легше перебирати буде. Ой, це ж осінні опеньки, це ж взагалі краса.
Боже, ти не розказуєш, що ти збираєш опеньки.
Клас! Ой, дивись, дивись.
Ти всі розказуєш.
Дивись, зайчик. Зайчик, подивись ззаді.
Та щас.
Диви. Вон там, вон там.
Угу.
<laughs> О, ось о. З клена листя облетіло, і їх зовсім не видно. А тут накидали багато такого хмизу, і вони отут розкидалися.
Так вон дуби перед тобою.
Ну так переді мною.
Іди пофоткай, Настя, пофоткайся біля дуба.
Зараз.
Ми потім все одно разом підемо, тоді не посадимо.
Ну, фоткатись треба зараз іти, тому що там нічого не видно буде.
Ай, красотунчики. Красотунчики. В лісі ми гриби збирали, дуже довго їх шукали, бо вони всі поховались, наче сильно нас боялись.
Дуже багато листя вже нападало, особливо під клена нападало, листки великі, і все-все
Накривалися листочком і принишкли за пеньочком, або наче з переляку поховались під гілляку, але ми їх розшукали, повний кошик назбирали.
заховало.
О, жабка попригала у водичку.
Де я вже
О, бач, але він уже старенький. Отут десь. Де ти, жабка? Все, у воду туди пригнула. А он дивись, бачиш?
Угу.
Коричнева така. Краса.
Друзі, тут п'ять хвилин іти від цієї озера, тут джерельна водичка. І у нас тут є такі дуже відомі дуби. Боже, я не знаю, скільки їм. Я не знаю, скільки їм років, але вони просто до неба. Просто до неба. О, Боже. А давайте попробуємо, скільки нас обніме його. Треба, напевне, чоловік. <laughs> Чоловік п'ять, щоб обняти. Оцей здоровань. Привіт! Боже, а оцей зрісся в два. Друзі, ви такого не бачили. Вони навіть на карті позначені. Бачите? Тут навіть є легенда про ці дуби. А, я в шокі. Я в шокі. Отут треба, напевне, щоб чотири людини стало кругом. І ще один оцей. Це такі, отут один збоку, один з цієї сторони і два отут. Це три дуба таких. Тут дуже потужна енергетика. Друзі, я вам передаю цю енергію цих велетнів. Це щось неймовірне, щось неймовірне. Я зніму і скажу, хай він дасть. Красунчик! Красунчик такий, скільки тобі років? А ну вставай. Ні, ось цієї сторони. А ну отако вставай. Давай руку. Оце раз, два, три. А потім сюди, Віталік, іди сюди. Чотири, п'ять. П'ять чоловік має його обняти. Красунчика. Давай тобі енергії. М? З цієї сторони мох на ньому і такі поганочки ростуть. Друзі, я ще отак стану, покажу вам, коли ти притуляєшся до нього. Подивіться. Ой, камера цього не передає, вони такі високі, я не знаю, скільки їм метрів.
Від них іде якась неймовірна енергія. Всі про ці дуби у нас знають. Ось така краса, друзі. Мене переповнює просто, я навіть не можу сказати як. Отак, отак от. Так от листочки. Відгрібай, Таня, відгрібай. І знаходь опеньких друзяшиків. Друзяшиків. Друзяшики. Де вона? Де вона? А то вона невелика, я думала більша. Жабунька. <laughs> Подружка до нас пристрибнула.
О, мама, не погано.
<laughs> Прям біля самого дерева.
Ви шукайте тут
Отак, отак. Отак, іди сюди до мене, красунчик.
Це вже більше сильніше, це не видно.
Підзарядка гарна. У нашого опенька невеличка сімейка, під пеньками потроху ще десяток з-під моху. П'ять з широкими шапками, сім сховались під листками. Та маленьких штук із двісті в кошик можуть і не влізти. Оце таке в мене недовольне личко. Того, що ми не збирали корзинку опеньків. І зарядились дуже позитивною енергією. Всім рекомендую подивитись це відео. І цю позитивну енергію я передаю вам.